Сьогодні ми поговоримо про цікавого митця українського походження, українського митця. Заодно він працював ще шпигуном в ГПУ. І за завданням ен ка ве де він шпигував саме за українськими діячами в Парижі. І за митцями також. Мешкав він у доброму районі Парижа, у цьому новозбудованому будинку, що ви зараз бачите перед собою. Так, це те місце, де він бував часто. Поруч звідси була його майстерня, і ми дослідимо і місце його проживання, місце його роботи, і його контакти. Буде цікаво. Встановити адресу мешкання Глущенка у Парижі було цього разу дуже легко, тому що нам його вказало саме ГПУ. Микола Глущенко народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсотого року в Новомосковську Катеринославської губернії, був українським мистцем, автором портретів, краєвидів і із совєтським шпигуном. Хоч його українська Вікіпедія люб'язно називає радянським розвідником, даючи йому псевдохудожник Єрема, а деякі українські інтернет-видання називають його українським Джеймсом Бондом, Микола Глущенко був протиукраїнським шпигуном, який діяв в користь імперії. Він робив усе, щоб завдати якомога найбільшої шкоди українським політичним діячам, які мешкали у Парижі. Він працював на імперію, він був одночасно і ворогом, він був шпигуном і митцем, українським митцем і ворогом української незалежної держави. Парадокс. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році силоміць, мобілізований до Денікінської армії, у складі якої на території Польщі був інтернований у Щелковицький табір. Через деякий час він утік до Німеччини, де навчався у Берлінській вищій школі образотворчого мистецтва. Під час навчання його матеріально підтримували гетьман Павло Скоропадський, колишній представник У Ен Ер у Берліні професор Роман Смаль-Стоцький і письменник Володимир Винниченко. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Глущенко мешкає у Парижі. Власне, у цьому будинку, який ми зараз бачимо, він мешкав тоді від самого початку свого приїзду до Парижу до виїзду, теж добровільного, і він його дуже прагнув, до Совєтського Союзу. І саме в цьому помешканні він приймає рішення вийти на контакт з совєтською амбасадою з тим, щоби попросити їх, бо вже мав він кількох там знайомих і контакти з ними, посприяти йому у виїзді до Совєтського Союзу. І, властиво, ймовірно, що тоді совєтська агентура, яка працювала в совєтській амбасаді, запропонувала йому виїзд в обмін на співпрацю. І за цю співпрацю, якщо вона буде ретельно виконана, Глущенко зможе повернутися на лани широкополі і Дніпрові кручі. Якщо чим більше шкоди буде завдано українському емігрантському колові, яке мешкало тоді у Парижі, а тоді мешкали в Парижі різні люди. Василь Вишиваний заходив на каву до Глущенка, і Винниченко був практично, вони були друзями з Винниченком, і Винниченко доклав дуже багато зусиль для того, щоб потрапив таки в Україну Глущенко. Він сприяв йому багато в чому, він поширював його контакти з паризьким середовищем.
І, власне, мешкав Глущенко тут, на цій вулиці, поруч з хвилин п'ятнадцять треба було пішки йти для того, щоб потрапити йому до своєї майстерні. От, власне, цією дорогою йшов Глущенко, якщо він рухався до себе на вулицю Волонтерів. Він проходив тут, оглядав ці будинки, він це все бачив, обмірковував інші плани, яким чином завдати більшої шкоди Франції, українському підпіллю і допомогти Совєтській Україні. Але поза тим, він був насправді видатним митцем. І, може, цією дорогою ідучи, він обмірковував, яким чином використати ще яскравіші кольори, накласти барви таким чином, щоб вони перетнулися у найвідповіднішій для митця з точки зору його бачення кольористики точці. Його кольористика була неймовірної якості. Він зовсім по-іншому бачив світ. І ясна річ, що це була заслуга властиво берлінського, тобто західного виховання мистецького, бо в Україні він здобув тільки восьмилітню освіту в Юзівській школі, ну, скажімо, в Юзівському П Т У, можна це так назвати. Тут, в Парижі, він удосконалював свою майстерність. Він зустрічався з найрізноманітнішими митцями, із Фернаном Леже, із Пікассо, звісно, бо їх зближала спільність поглядів на Совєтський Союз і комуністичність ідеалів. Він обертався у лівому паризькому середовищі. Він робив портрети відомих діячів і митців тодішнього часу. Але головним завданням перебування його у Парижі було не вдосконалення своїх мистецьких стилей, а забезпечення Совєтського Союзу необхідними таємними документами, які він викрадав за допомогою своїх широких контактів Глущенко і передавав в Совєтський Союз. Глущенко отримав службове псевдо Ярема у ен ка ве де і під час свого проживання у Франції та Німеччині виконав низку складних завдань здобування науково-технічної інформації оборонного, військового характеру, які були необхідні Совєтському Союзу. В результаті совєтська розвідка отримала цілком таємні креслення на двісті п'ять видів військової техніки, зокрема авіаційні двигуни для винищувачів. За допомогою Яреми іноземний відділ ен ка ве де залучив до розвідувальної роботи декілька впливових чиновників із закордонних антирадянських націоналістичних організацій, що дозволило значною мірою локалізувати їхню ворожу діяльність проти Совєтського Союзу. Так схвально характеризувала ге пе у художника Глущенка. І ось ми підходимо до головного місця зустрічей Миколи Глущенка, який він організовував. Тобто це було його, ну, штаб-квартира розвідувальної діяльності. Саме тут, в майстерні на вулиці Волонтерів, двадцять три, він приймав усіх своїх потрібних гостей, різних гостей. Бо, в принципі, для його діяльності усі гості були потрібними і необхідними. І, власне, тут він робив портрети Анрі Барбюса, Ромена Ролана.
І саме сюди, на початку жовтня двадцять шостого року, до цього саме ательє, за цією адресою, волонтерів двадцять три, до Глущенка зайшов відвідувач, щоб оглянути декілька картин і придбати їх. А коли вони залишилися наодинці, прибулець запропонував Миколі обговорити дещо в інтимній обстановці, як того вимагали умови конспірації. Зустріч відбулася, і ось з цього приводу вже було складено шифрове донесення до Кремля. Лист номер двадцять, параграф номер шістнадцять. З цього випливає, що Микола Глущенко дав згоду на співпрацю із органами розвідки Совєтського Союзу. І працював він на Совєтський Союз ось тут, заходячи саме через ці двері, в новенькому тоді, нещодавно, в двадцять дев'ятому році збудованому приміщенні цього будинку на Волонтерів двадцять три. Тут він проводив найбільше часу із Винниченком, бо тут саме тут, в цій майстерні, він навчав Винниченка живопису. Тут вони найбільше зблизилися, вони були друзями, вони були до певної міри однодумцями, бо Винниченко був відомим радянофілом, і він, ну, співчував Глущенку, відчуваючи в ньому не тільки прорадянські, радянофільські нотки в його висловлюваннях, але він розумів, що десь, можливо, і глибше він співпрацює, бо постійно в своїх спогадах він дивувався, звідки у Глущенка постійно нові, гарні, якісні шовкові сорочки, звідки у нього постійно незбагненно великі гроші, навіть попри те, що він був тоді популярним і відомим мистцем. Тим не менше, він ці Винниченко всі свої спогади лишав при собі, бо ходив сюди. Ось одні з цих майстерень з тими високими вікнами, ми зараз бачимо, ці, кожне з цих вікон надається для того, щоб там створити широку, гарну, добре освітлену майстерню, яку і мав Глущенко. І, звісно річ, що утримувати цю майстерню йому допомагала совєтська амбасада, читає совєтська розвідка. Але знов-таки повернемося до мистецької діяльності. Глущенка, справді він був мистцем достатньо потужним. Він цінувався і досі цінується його роботи і у Франції, і в світі. Ніхто не може сперечатися з його мистецьким генієм. Але він залишив по собі не тільки картини, він залишив по собі ще томи задокументованої співпраці з ен ка ве де. Місце розташування майстерні волонтерів було дуже зручним. По-першому, поруч дім, по-другому, поруч станція метро, практично центр міста. Всі залюбки сюди приходили відвідувати, дивитися картини, позувати, спілкуватися за кавою, за келихом вина. І одного разу сюди завітав такий собі Андре Мірабо. В комерції мав дуже великий вплив, він був відомим підприємцем. На цьому терені він мав багато більші успіхи, ніж на ниві образотворчого мистецтва, і сферою його бурхливої діяльності стала наука, промисловість і в тому числі військова, де він проштовхував виробництво всілякі винаходи. І, властиво, ці винаходи так сильно і привабили у співпраці з ним совєтського шпигуна Миколу Глущенка. Не мистецькі справи їх поєднали.
А це вже ми бачимо місце замешкання дуже цікавої для Глущенка особи і для ГПУ теж, Василя Вишиваного, який мешкав саме тут і в цьому будинку, але на превеликий жаль, зараз цей будинок став готелем, і він вже не відтворює тої атмосфери, в якому мешкав Василь Вишиваний. Глущенко мав завдання від Совєтського Союзу досліджувати, вивчати і розвалювати українську діаспору у Парижі. Він слідкував за діяльністю Василя Вишиваного, але тим не менше він все ж таки приятелював з Вишиваним. Але для Глущенка це було приятелювання з інтересом. Глущенка цікавило витягнути з Вишиваного інформацію, що він регулярно робив і про що він справно звітувався. Василю Вишиваному ми присвятимо окремий спеціальний відеофільм, тому закликаємо вас, аби його не пропустити, підписуватися на наш канал, спонсорувати його і підтримувати вподобайками. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал і підтримуйте зе ес у.